Fiu botezat. Filip a zis: „Dacă crezi din toată inima, se poate.” Famenul a răspuns: „Cred că Iisus este Fiul lui Dumnezeu.” A poruncit să stea carul, s-au coborât amândoi în apă și Filip a botezat pe famen. Când a ieșit din apă, Duhul Domnului a răpit pe Filip și famenul nu l-a mai văzut. În timp ce famenul își vedea de drum plin de bucurie. Amin.
Amin.
А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона». І вставши, пішов він, і ось муж етіопський, скопець, вельможи Кандаки, цариці етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись. Вертався й, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А Дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». А Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: «Чи розумієш, що читаєш?» А той відказав: «Як же можу, як ніхто не напутить мене?» І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це: «Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст, у приниженні суддями віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається». Відізвався же скопець до Пилипа і сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк, чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води. І озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий». І звелів, щоб повіз спинився, і обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його, і він їхав, радіючи, шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки перейшов у Кесарію.
Tată Ceresc, în numele Domnului Iisus Hristos,
Боже Небесний, в ім'я Ісуса Христа,
îți mulțumim pentru cuvântul Tău, Doamne,
дякуємо Тобі за Слово Твоє,
care este viu și lucrător,
яке є живим та діючим,
mai ascuțit decât o sabie cu două tăișuri.
Воно є гостріше за меча обосічного.
Te rugăm, Doamne, astăzi să pătrundă,
Господь, допоможи нам сьогодні пильнувати,
să despartă sufletul și Duhul,
щоб воно проходило до поділення душі і духа,
încheietura și măduva,
до Суглобів і мізків.
Și să judece gândurile și simțirile inimii.
І щоб воно докоряло наміри сердець наших.
Te rugăm, Doamne, să ne dai urechi să auzim.
Боже, дай нам вуха, щоб ми могли чути.
Inimi să-L primim.
Серця наші, щоб могли приймати.
Și dorință să-L împlinim.
І щоб дав нам бажання, щоб ми могли це виконати.
Vorbește, Doamne, fiecăruia pe înțelesul lor.
Боже, говори до кожного, Господь, згідно
Iar noi îți vom mulțumi.
А ми будемо Тобі вдячними.
Pentru o zi ca aceasta, în care Evanghelia să fie propovăduită,
За цей сьогоднішній день, де Євангеліє проповідується,
iar numele Tău să fie proslăvit.
Ім'я Твоє хай буде прославлене.
În numele Domnului Iisus Hristos ne rugăm.
В ім'я Ісуса Христа молимось.
Amin.
Амінь.
Luați loc, vă rugăm frumos.
Займайте.